На минулому тижні в селі Великий Жванчик пройшли громадські слухання щодо розгляду проекту генерального плану розвитку сіл Великий Жванчик і Чимбарівка. У заході взяли участь начальник відділу економіки Дунаєвецької міської ради Юрій Горний, архітектор проекту Анатолій Ткачук та начальник відділу архітектури Дунаєвецької райдержадміністрації Олег Блонський. Розробник детально розповів про особливості роботи над проектом та намітив перспективи розвитку, які він надає. Жителі села, що прибули на слухання, взяли активну участь в обговореннях та відкрито висловлювали свої думки щодо поданого проекту. Минулі вихідні були знаменними для Дунаєвецької селищної громади, яка святкувала 102-й день народження населеного пункту. Саме в 1914 році завдяки будівництву залізної дороги виникло поселення станція Дунаївці. У святкуванні взяла участь і голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заєць.
Кожній родині добра, тепла, злагоди, родинного затишку. І насамперед хочу побажати, щоб вся проклята війна на сході України закінчилася, щоб всі наші батьки, брати, сини повернулися назад до нас, щоб вони використовували свій потенціал для розбудови наших сіл, наших громад. Адже дійсно ми сьогодні маємо таку можливість, тому що децентралізація дає можливість розвиватися, наближає послуги до нас кожного. Але разом з тим громада має брати активну участь, визначати пріоритети, разом об'єднуватися і вирішувати всі ті проблеми, які сьогодні є на нашому шляху.
Жителі селища та її керівництво подбали про створення справжнього свята для дітвори та й дорослих. На місцевому стадіоні працювали атракціони. Всіх бажаючих обслуговували численні торгові намети. Офіційну частину свята доповнив концерт аматорів громади, а ввечері на прихильників танців чекала святкова дискотека на новозбудованому майданчику. Користуючись сприятливими погодніми умовами та допомогою народного депутата Олександра Гереги, комунальне підприємство Дунаєвецької міської ради продовжує ремонти доріг громади. Цими днями техніка працювала в Лисці. За кілька днів вдалося привести до ладу дорогу, яка роками потребувала ремонту.
Дорога була дуже погана, важко було добиратися, і ями, і все. І Валерій Михайлович разом із своєю бригадою 2 дні вихідних і понеділок працювали у нашому селі, засипаючи дорогу щебнем, розрівнював рови і засипав дорогу до природної здравниці Бурбун. Також передаємо своє вітання і міській раді, яка створила таку гарну організацію, її керівнику Заєць Евеліні Владиславівні, яка подбала про села, не забуває, що в селі трудно, важко жити і допомагає людям, облаштовуючи такі дороги.
У Дунаєвецькій об'єднаній громаді відбувся об'їзд навчальних закладів з метою перевірки готовності до нового навчального року. Для цього було створено три робочі групи, які очолили голова громади Веліна Заєць та її заступники Леонід Михальський і Надія Слюсарчик. Учасники об'їзду побували в класах, де навчатимуться діти, спортивних залах, ігрових кімнатах, спальнях та проінспектували їдальні. Всі колективи закладів досить відповідально поставилися до підготовки установ до нового навчального року. На ремонтні роботи були залучені бюджетні кошти, а також допомогли батьки і спонсори, як, до прикладу, у Вихрівці, де місцеве сільгосппідприємство власним коштом перекрило дах на школі. Необхідно відмітити досить тепле ставлення всіх членів комісії до колективів закладів. Адже всі розуміють, що при сьогоднішній скруті важко вимагати від працівників більше, ніж вони можуть зробити. Разом з тим, всі поради, рекомендації та пропозиції були сприйняті з розумінням і прихильністю. І, що найголовніше, відчувалось прагнення і членів комісій, і колективів до спільного вирішення проблем. А це найголовніше, бо, як кажуть в народі, разом ми сила. Ремонтні роботи продовжуються і будуть завершені до початку вересня.
Були виконані багато робіт по благоустрою міста Дунаєвець. Це саме такі, як по вуличному освітленню було проведено капітальний ремонт такого району, як вулиці Ярослава Мудрого, Чайковського, Прорізна, Гайдамацького, де поставлено енергозберігаючі фонарі, і цей всій посілочок за місяць бере 300 всього-навсього кіловат електроенергії. Відремонтовано вуличне освітлення ще в селах, таких як Нестерівці, Великий Жванчик, Чаньків, Заленче, Кривчик, Рахнівка і Ганівка. Капітальний ремонт ще було виконано в таких селах, як Соснівка, Залісці і Гута Яцковецька. В даний момент ми за останню неділю закінчили Залісці, де поставлено 46 енергозберігаючих фонарів. В даний момент розроблена проектна документація по селу Голозубинці. В ближайший час, це буквально неділя-дві, ми розпочнемо роботи по освітленню частини села Голозубинці. На капітальний ремонт ще КП «ЖЕО» працює по ремонту будівель, які знаходяться на балансі. За останні цих 7 місяців було поставлені вікна в багатьох будинках. Це такі, як Шевченко 57, Київська 2Б, Київська 20 і 22. В даний момент виділені сесією міської ради кошти ще для кількох будинків. Це Київська 10, Шевченка 114, де встановлюються пластикові вікна.
Ще остання сесія міської ради виділила кошти для капітального ремонту будинку Шевченко 53, це штукатурка фасаду. Бо цей будинок, ну, він практично самий старший в Дунаївцях і потребує капітального ремонту. За прошлий, в началі року ми зробили капітальний ремонт криші, це Жовтнева 2Б, Київська 2, Київська 2Б і багато других. Проведено капітальний ремонт Великожванчицького будинку культури, які криші покрівлі, де встелено 460 квадратних метрів рубімасту. В даний момент закуплено, весною закуплено 110 вазонів, які поставлені на вулиці Шевченка і Красінських. Приходиться коло них трошки працювати. Ми два рази на день робиться полив цих вазонів. І заодно кожний от серпень місяць робимо полив вулиці Шевченка і Красінських, центральних вулиць міста. Проводиться зараз поточний і ямковий ремонт асфальтних доріг, це такі як Шевченка, Красінських, Горького, і розпочато роботу по вулиці Колгоспній, бо ця вулиця не проводилася ямкового ремонту багато років. Щебневим покриттям зроблені то багато, за цих 6-7 місяців багато вулиць. Ну, це велике, треба подякувати нашого депутата Гереу Олександра Володимировича, він виділив транспорт, виділив Вольво автомобіль і грейдер, які працювали в місті теж. Зроблено такі вулиці, як Колгоспна, Пархоменка, Загородня, провулок Загородній, Щербакова, Степана Разіна і багато других. За кошти міської ради було закуплено 1700 тонн щебневої суміші і було вивезено і підремонтовано такі вулиці. За даний період за кошти міської ради було закуплено бульдозер Т-75, який потребує на роботи на свалищі, беушний, але в хорошому стані. І міська рада виділила, ми закупили трактор МТЗ 320 для ремонту, не для ремонту, а для очистки тротуарів.
Літо добігає кінця та не закінчується запал у дітей, що кожної неділі приходять в міський парк для участі в розважальній програмі. Цими вихідними розважати юних дунаївчан прибули клоуни, а спонсором розваг став місцевий маслозавод.
Вам організовує таке свято дитяче хто? Міська рада, так? І сьогодні за підтримки Дунаєвецького маслозаводу. Так, давайте їм поаплодуємо. Сьогодні вони спонсори нашого свята, і від них ви отримаєте подарунки.
Веселі клоуни покращили дітворі настрій, провели різноманітні конкурси та роздали призи. Їх отримали всі учасники змагань. А ще, окрім призів, дітлахи отримали безкоштовні квитки на атракціони, які їм надали спонсори – міська рада та маслозавод.